Так яка церква зараз істинна? Католицька, православна чи протестантська? Особисто моя думка така, що єдиної правильної істинної церкви зараз немає. Пам'ятаєте, як Христос сказав: «Те, що ви учні мої, пізнають по тому, що між вами буде любов». Отже, для Христа важливіше те, щоб його послідовники мали перш за все любов між собою, а не виконання оцих якихось традицій, оцих якихось обрядів. Це все дуже другорядне, навіть не друго, там на 10-му місці. А як навчити людей любити один одного? Це дуже просто. Легко любити того, хто на тебе сильно схожий. Легко любити того, хто світ сприймає як ти. А от любити того, хто світ сприймає трохи інакше, як ти, тут уже треба смирятися. І, як сказано, не почитай себе вищого за когось. Я особисто думаю, що Бог спеціально різним групам людей відкривався по-різному, щоб вони навчилися смиряти і приймати людей, навіть якщо вони бачать Бога не так, як інші.